Друзі, бажаю всім здоров'я! Залітає в продажу Daewoo Lanos. Гарний бюджетний варіант. Друзі, подивіться, в якому він класному кольорі. Затонований, в гарному технічному стані автомобіль. Рівнесенький, як струна. Ну що ж, друзі, колір бомбезний цього автомобіля на гарній новій зимовій резині. Перезувати не потрібно. Скоро вже зима. Подивіться на цю резину. Новісічка резина, друзі. Е, затонований Ланос дві тисячі сьомого року випуску з двигуном один і п'ять газ бензин. Тепер, друзі, по салону. Салон гарний, чистий, збережений. Нічого не подерто, не затерто. Коробочка в нас п'ятиступка з газом. Сидіння не протерті. Так, тепер задній ряд сидінь. Подивіться на цей задній ряд сидінь. Гарний, чистий, також збережений. Салончик не прокурений, в гарному, чистому стані автомобіль. В кольорі просто неймовірному. Гарний зелененький колір. Затонована машина. По мотору, по коробці, по ходовій зауважень немає. Газ обслужений. Все включається, все переключається. Передні склопідіймачі навіть присутні, друзі. Нічого крутити зараз не треба. Кнопочку нажали, вікно опустилося. Ну що ж, підведемо підсумки, друзі. Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року випуску з надійним двигуном один і п'ять газ, бензин, економічним двигуном. В гарному технічному стані. По мотору, по коробці зауважень ніяких нема, по ходовій нічого не стукає, нічого не калатає. Друзі, так як все. Номер телефону залишаю внизу. Також позаду мене є номер телефону. Звертайтеся, телефонуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Всіх чекаємо на нашому майданчику. Всім дякую, гарного мирного дня, до зустрічі!